Десерт – це завершаюча страва на столі, яка залишає приємний післясмак про незабутній вечір. Сьогодні поговоримо з вами про найвідоміші світові десерти різних країн та дізнаємось, завдяки чому вони здобули таку популярність. Один з найвідоміших десертів світу – це тірамісу. Десерт виник у сонячній Італії приблизно у 17 столітті. Готують його на основі сиру маскарпоне та печива савоярді з кавовим просоченням і щедро посипаючи какао. Готується торт без випічки. Потрібно просто перемастити просочене печиво кремом і залишити в холодильнику на ніч. Десерт з'явився в Іспанії. Чурос – це палички з м'якого тіста. На зрізі дуже схожі на зірку. Їх готують із пшеничного борошна. Найкраще насолоджуватись ними восени чи взимку, коли смак тіста особливо приємно смакує. Неймовірно ніжний та смачний віденський штрудель. У Відні говорили: сумлінний пекар витягує тісто настільки тонко, що може читати крізь нього любовні листи для своєї дівчини. Саме через це вважали, що тільки закоханий кондитер може зробити найсмачніший штрудель. У наші дні найбільш популярний яблучний штрудель. Він почав своє життя в Баварії, потім поширився в Австрії, а вже австрійські кондитери зробили штрудель популярним по всьому світу. Роблять його, загортаючи в тісто шматочки яблук, родзинки, додаючи корицю і хлібні крихти. Зустрічаються також рецепти, де можна знайти горіхи і ром. Готовий штрудель часто подають із збитими вершками або ванільним морозивом. Моті або мочі – це традиційні святкові солодощі японської кухні. Мають вигляд коржика або тістечка, виготовленого зі спеціального м'якого і клейкого сорту рису. Рис перетирають у ступі в клейку масу, після чого надають необхідної форми. Японці полюбляють ласувати їми протягом всього року, а особливо на свята, зокрема на Новий рік. А зараз я вважаю гарним моментом нагадати вам, що по статистиці кожен третій, хто дивиться це відео, не підписан на мій канал. Тож зараз пропоную зробити прості дії. Підписатись, обов'язково поставити лайк під цим відео та написати комент. Також можна підтримати мене на сервісі Buy Me a Coffee. Все зробили? Окей, тоді поїхали далі.
Світовий десерт, який тісно пов'язують з Туреччиною. Для приготування використовують тісто філо, яке є доволі складним у приготуванні, адже швидко висихає. Між слоями тіста виливають сироп і розтоплене масло. Сироп готують з меду, цукру, лимонного соку та апельсинової цедри. Прикрашають цю смакоту горіхами та фісташками. Вважається, що рецепт баклави вигадали ще у 8 столітті до нашої ери. За останні декілька років брауні став справжнім бумом серед господинь. Секрет цього десерту передбачуваний, легкий та невибагливий у приготуванні, доступні продукти, і це, безумовно, дуже смачно. Кажуть, що вперше брауні був приготований кухаркою чиказького готелю Palmer House Бертою Палмер у 1893 році. Кухарка створила десерт спеціально для панянок, які приїхали на всесвітню виставку. До речі, оригінальний рецепт і досі використовується в меню цього готелю. Макарон – це французький кондитерський виріб з яєчних білків, цукрової пудри, цукрового піску, меленого мигдалю і харчових барвників. Це легке хрустке печиво з ніжною кремовою начинкою, здатне змусити забути вас про все на світі. За однією з версій, вони народились у Венеції в епоху Відродження, а через деякий час з'явились у Франції завдяки Катерині Медичі, яка на своє весілля привезла до Франції італійського кондитера. Ось і все. Чекаю на вас в коментах. Пишіть, що вам сподобалось найбільше. Всіх обійняла, до зустрічі в нових відео.